Доброго часу суток, і це вже 30-та серія пригод, приправлених стражданнями. Вчора сидів, читав ваші коментарі, відповідав на них, і тут бац! Це ж сидить якийсь росіянин, якому абсолютно немає чим зайнятись в своєму житті, знаходить відео українською мовою і пише це. До речі, так само вони писали раніше про Херсон. Таких можна тільки спитатись, що з їхнім електронним балом. Якщо скорочено, то з е-балом. Чим я займався в попередній серії? В попередній серії я планував зачарувати свою броню і побудував зачарувалку. Ну, для мене це буде розчарувалка. Розчарування почалося ще в той момент, коли я зрозумів, що в мене абсолютно немає лазуриту. Зачаровуватись я почав десь з четвертої хвилини. Після цього вся жесть цим розчаруванням і почалась. Так. Ай та чупа!
Печемо.
Хто б сумнівався, що мене там буде чекати чупакабра. Фігня, куди я не починаю копати, я прокопуюся в підземне озеро. Ну, треба совість мати. Саме неприємне в копанні в шахті — це коли ти вибираєш сторону, в яку копати, і прокопуєшся в підземне озеро. Вибираєш іншу сторону, в яку копати, і прокопуєшся в ще одне підземне озеро. І так по всій шахті. Ну от, наприклад, копаю я кучку вугілля, появляються геонахи і починає текти вода. Накопав ресурсів, але не знайшов ні кусочка лапізу. А це проблема. Проблема, тому що в шахту потрібно лізти знову. Вирішив копати в іншу сторону біля самого спуску в шахту і копнув в підземне озеро. Велике таке підземне озеро, та там при бажанні можна цілу базу вмістити. Тепер ще й потрібно забудувати це камнем, щоб вода не текла і це мене не бісило. Ну прямо дуже в мене вдалі території для шахти. Про цю сторону, я думаю, можна забути. Туди я точно копати не буду. Я впевнений, що там зараз якась чупа вилізе з тої води і почне плюватися в мене. Там, де вода, там завжди спавняться якісь неприємні водяні монстри. Там, де вогонь, там спавняться неприємні вогняні монстри. А там, де я, взагалі спавниться всяка херня. Наприклад, фіолетова чупакабра, яка пливе <laughs> до мене з цього озера. Доплисти її до себе я не дав, назад її в це озеро. Йдеш ти собі по шахті і тут... Боже, що це? Перший раз тебе бачу. А ти мені принесла Реалміт. Кожен раз, як спускаюся в шахту, знаходжу когось нового, когось, кого я раніше ніколи не бачив. Знайду все і всіх, крім того, що мені потрібно.
<clears throat> Для мене цей напад був дуже неочікуваним, я аж трішки перелякався. Що це, блядь? Це був зелений, сука, щур, але мені пощастило, що він мене не вкусив. Ще я знайшов калюжку рідкого редстоуну, що дуже дивно. Не знав, що він спавниться в світі, в цій збірці, в рідкому стані. Ну або може його тут хтось залишив, що, звісно, не факт. Трішки пізніше я знайшов ще якусь невідому мені фігню. Такого моба я не зустрічав. Він був слабкий і випали з нього золоті інструменти. Ну, це явно не те, що можна вважати цінним лутом. Так, блін, нарешті лапіс я знайшов, а значить можна перейти напряму до зачарування і розчарування зачаруванням. Скрафтив я новий сет обсидіанової броні і вирішив його зачарувати. Ботіночки зачарувались на четвертий рівень шансу телепортнути монстра від себе. Шлем електростатична аура, ну про це я ще потім розкажу. Штани електростатична аура третього рівня. Що таке ця електростатична аура? Це зачарування, яке б'є електрикою того, хто на тебе напав. Ну, звісно, з якимось шансом. Де як думаєте, чи може бути щось погане в цих зачаруваннях? Ну, вроді ж нормальні. Звертаю увагу тільки на ці зачарування, Unbreaking, Protection, на них увагу не звертаю, вони не такі важливі. Зачарований і щасливий, ну, ще на той момент щасливий, я спустився в шахту і почав битися з якимось гусеницями. Очевидно, що в цьому бою я переможу, тому що ну це ж три гусениці. Я б собі не пробачив, якби мені наваляли ці три гусениці. Ну це ж не якийсь там, сука, зелений щур. Четверта гусениця була трішки тормознута, тому вибігла в самому кінці. А тепер спостерігайте уважно. Що взірвалося, блядь? Що це було? Ладно. Що би не взірвалося, вона мені всю руду спалила. Ой, ну що ж це могло бути? Ну, надіюся, це не повториться. <laughs> О, аметисти, треба їх добути. Бабах, дупа підпалена, аметисти згоріли, валупа десь поділась. Ну добре, що хоч відро з водою з собою було, дупу бистро потушив. Ой, а що ж буде далі?
В принципі, вирішили.
Та хто мене б'є? Мені прилітають якісь валупи від якоїсь невидимої валупи. Мідь, треба добути мідь. Ну, на цей раз я її хоча би підняв.
Ладно, в мене погане зачарування, я поняв. Ну, я думаю, тут навіть пояснювати не потрібно, чому зачарування погане. Ти добуваєш руду, появляється геонах, він тебе б'є, його б'є блискавкою, руда згорає. Але штука з телепортами мобів, ну, <laughs> вона досить забавна. Навіть спектра на мене напала і просто кудись телепортнулась. Але є і великі мінуси. Ось нападає на тебе якась валупа, ти з нею б'єшся, б'єшся, майже вбив, і вона телепортнулась. Ти відбігаєш, щоб відхилятися, а вона вже летить до тебе з іншої сторони. Тепер ти ніколи не знаєш, <laughs> з якої сторони вона на тебе нападе. А уявіть, якщо вам потрібно вибити з монстра якийсь лут, і він вас б'є і просто зникає, ну це ж взагалі нереально. От добуваєш якийсь ресурс, вилазить два геонаха і телепортуються від тебе. Деколи навіть не встигаєш зрозуміти, що на тебе напало, розвертаєшся, там вже ендерміт сидить. І ще одні спалені ресурси, ну це просто зачарування, розчарування. А зараз про те, як я здох через це зачарування. Побачив зелену, сука, щура, він впав вниз, до мене полетіла спектра, я почав відходити, блокувати, б'є блискавка, і я не розумію як, але я падаю на низ, не вбиваюся і догоряю. Чому я вважаю, що в цій смерті винне саме це зачарування? Тому що після того, як мене підпалила ця блискавка, я нічого не бачив. Я навіть не знаю, куди я там провалився, як я провалився, чи мене спектра підтягнула, чи що сталося, але не дивлячись на це, навіть після падіння я вижив. Добив мене саме цей вогонь від цієї блискавки. Якщо коротко, то копати тепер стало ще складніше, а весь свій досвід я потратив, а значить нову броню я зачарувати не зможу, тому я вирішив поки що ходити з цією. В більшості випадків я навіть не встигаю зрозуміти, що мене вдарило перед тим, як воно телепортнеться. Ще трішки спалених аметистів, ну, якби вона ще просто спалювала ресурси, ну, але вона ще ж мене підпалює. Це дратує, це дуже дратує, коли тебе постійно щось підпалює, і ти повинен якось себе тушити. В деяких випадках вони просто телепортуються і тобі не треба їх вбивати, ну але частіше вони просто підпалюються разом з ресурсами. Але все-таки вбивати їх вигідніше, тому що з них також падає якась руда. З цим зачаруванням я їх вбивати точно не зможу. І ще один геонах, жертва моєї телепортації. Ось хочеш ти просто добути заліза, добуваєш, що вилазить геонах, ти починаєш з ним битися, майже вбив його, він підпалюється і кудись зникає телепортом, але вже з повним ХП, а мені доводиться тушити себе.
Та що це, блядь, таке? Щоб ви розуміли, коли б'є та блискавка і підпалює землю, є шанс, що заспавниться монстр вогняний. Ще одна загублена валупа.
Чупакабра зараз жертва.
Що це, блядь, взривається? Просто відбувається фіг зрозуміє що. І те, що цей моб телепортується, це не значить, що я його потім не зустріну. Він просто телепортнувся кудись, ну, десь в якийсь близько. Він або сам мене знову знайде, або я його знайду. Я думаю, тепер можна зрозуміти, чому це розчарування зачаруваннями, тому що я хоч і не вмираю, але це приносить мені досить великий дискомфорт. Я втрачаю ресурси ще при цьому.